Друзі, і всім привіт! З вами Maksen. І ви не повірите, що сталося. Зараз я приїхав швиденько до свого готелю, бо мені подзвонили люди. І тут відбувається просто капець. Тут зараз зібралися всі. І мер зараз, ну, той новий в дорозі, і поліції повно, і навіть директор офісу Володимир Андрійович. Зараз я до нього йду. Ось, друзі, ну а ви поставте лайки і зараз дізнаєтеся, що відбулося. З вас лайк, підписка та гарного вам перегляду. Ось на деякий час будівництво припинилося, багато поліцейських машин, багато поліцейських. Ось. І ось саме Володимир Андрійович. Радий вас бачити, що ви сюди приїхали. Добрий день.
Добрий день. Щось, Максине, тобі не везе.
Та-та, я сам в шоці. Як не одне, то друге, то замах на життя, то тут вже замах на одного із працівників. Вбили, друзі, двох людей. Я просто в шоці з того, що відбувається. В мене просто немає слів. Ось тут відбувається допит. Допитують будівельників, і отут також отут розбираються, і тут, друзі, відбулося те саме вбивство. Ви давайте приводьте тут все до ладу, бо я не знаю, як тут далі буде. Я так розумію, ви мені не дозволите продовжувати далі будівництво, але я вас не послухаю, тому я вимагаю від вас охорону, яка буде охороняти мій готель. Це будівництво.
Ми не маємо права.
Маєте, я не збираюся купляти зараз за свої гроші охоронців, бо я вже тих охоронців стільки мав і це, фу, не хочу згадувати. В моєму житті щось взагалі не везе. Тож то замах на життя, то ще щось, то ще щось. Тепер замах на життя моїх працівників, які просто нікого не чіпали, будували собі на будівництві, мій готель. У мене просто немає слів. Ви тут доводьте це все до пуття, знайти мені тих людей, які це вчинили, які це зробили. І все, і це навіть не обговорюється. Давайте, везіть сюди з міста собак, кого хочете. Но людей мера, бо я впевнений, що це люди мера, їх обов'язково посадити. Ось і все. Я все сказав. А ви собі робіть, що хочете. Я 100% напишу заяву. Я зараз сідаю і їду от не отуда, не в в'язницю. Я поїду в офіс і там вже хай роблять, що хочуть. От скажіть, Володимир Андрійович, краще їхати писати заяву в офіс чи отуда в в'язницю? Я просто не розумію, в'язниця — це головний пункт, а офіс — це так, поліцейський невеличкий відділок в офісі.
Я не знаю, що, Maksen, тобі порадити.
Ну, Володимир Андрійович, ну як не знаєте, що мені порадити? Ну, це капець. Я не знаю, я напевно, що напишу заяву в поліцейському відділку, і хай вони приймають рішення, бо в мене немає слів. Капець. Що я тепер скажу? Володимир Андрійович, ви розумієте, які наслідки будуть? Буду винний іменно я, бо на моєму будівництві вбили двох людей. А ця поліція нікчемна нічого робити не буде. То ладу не буде в цьому селі. Я не розумію, коли ті палатки заберуть звідси, коли все буде добре в цьому <clears throat> селі. Я не знаю вже, що говорити. Бо тут просто відбувається якийсь жах. Я поїду, напевно, що в місто, і хай там розбираються. Бо, може, в місті щось таке будуть робити, не то, що тута. Друзі, отака от ситуація. Ну, просто приїхав, подзвонили до мене, припинили будівництво, всі пороз'їжджалися, приїхала поліція. Я не знаю. Це просто капець.
Отакі от, друзі, новини. Ну нічого, я напишу заяву перше тут, а потім подзвоню до Тимофія, бо він там в мене зараз в місті живе, в моєму будинку. Поїду з ним в головний відділок, головний поліцейський обласний відділок, і там хай вже розбираються з цією справою. Бо це переходить вже всі межі. Та, ми судилися, його мали би посадити, но тих людей замовник 100% хтось з людей того минулого мера. Коротше, я не знаю, друзі, там все дуже запутано. Отак от, до речі, бачу, вони прокопали, звільнили ось це от, отут все. Я не знаю, коли вони далі будуть добудовувати тут, а якщо поліція не знати, коли мені віддасть, ну, дасть дозвіл на будівництво, та коли дадуть мені охорону, бо просто так вже це не буде. Тепер я не розумію, тепер завжди я буду їздити з охороною, мій будинок буде охороняти охорона, все як колись. Ну супер, класно, мені це дуже подобається. До речі, <clears throat> хотів сказати, що появились нові зміни. Отут поміняли місцями, ви пам'ятаєте, тут був басейн, ну, мав би бути, а тепер буде отут. Ось, і так само ось тут поміняли. Друзі, мені дуже прикро те, що таке відбувається у нашому селі, що того ніхто не може зупинити. Це дуже прикро. Дуже шкода. Ось, ну, не знаю. Охорона 100% буде. Напевно, що якщо вони мені все ж таки не дадуть охоронців, прийдеться мені купити. І хай охороняють оцю територію. Я, друзі, не знаю. Потрібно буде подзвонити до Тимофія і попередити його, хай теж купе охорону і хай охороняють 100% наш автосалон. Бо це так бути не може. Я думаю, що вони і туди доберуться. Тому, щоб там нічого страшного не сталося, там, звісно, є, друзі, охорона, але я не знаю, не знаю. Не знаю, чи тої охорони хватить. Звісно, мені Тимофій казав, що об'єкт під охороною знаходиться, але який там рівень тої безпеки, охорони, я того не знаю. Та ж відійди, куди лізеш під колеса?
Так, і отут так само. Ніяк доробити отут не можуть. Я не зрозумів. Вилізь звідси, алло. Ну, капець, друзі, взагалі це нормально? Оу. А як тепер тут проїжджати? Цікаво, так, двері звідси я не відкрию. Так, прийдеться йти пішки. Ну що ж, друзі, йду я писати ту заяву. Ну і зустрінемося вже завтра. Ні, ну я вважаю, що це ненормально. Так, ми зібралися зараз тут усі, щоб обговорити питання про наше село. Ну, я як директор цього офісу, я просто хочу сказати, Володимир Андрійович, те, що в нашому селі не має так бути. Так, селом має керувати мер. Але зараз, як поки що, мер ще у нас не освоївся, тому керувати цим всім має офіс. Ну, в принципі, і до офісу, верніше, і до мера керував завжди офіс.
Та тут чи є мер, чи нема мера, все одно керує офіс.
Чи був мер, чи не було мера.
Та тут чи є мер, чи нема мера, все одно керує офіс.
Тому ось так. Тому я просто цього не розумію. Ми маємо всі якось разом діяти. Ну, скажіть, там дороги побиті, там люди, селяни живуть на дворі в палатках, там розбомбили єдине бомбосховище, найкраще за всі селища. Ну і скажіть, ну це нормально?
Ні, це взагалі не нормально.
Ну, я просто в шоці.
Так, наоборот би хотілося, щоб все було добре в цьому селі.
Так, ну, люди, я за що говорю? Ми хочемо, щоб в цьому селі було все якнайкраще. Але ні, в цьому селі нема нічого, ні влади, нічого, просто нічого. Ніхто нічим не займається. Всіх, хто там сидить в селищній раді, всіх треба викинути і поставити нормальних людей. Так, у нас є фінанси, у нас є будівництво, у нас є багато всього. Просто або цим селом керує офіс, або цим селом керує селищна рада. Не може керувати зразу два, ну, зразу дві посади. Тобто офісу і селищної ради.
Я просто цього не розумію. Ну, Борисе, ну я ж кажу, це просто я в шоці.
Так, я теж.
Ну, це просто капець. Якщо ми хочемо, щоб все було добре, то давайте робити так, щоб все було добре.
Ну, а коли тут буде Ну то давайте, а що ми зробимо?
Ні, ну а що?
Все, я не маю що сказати.
Це вже я за що?
Так.
Ось.
Ні, ну а що? Що ж тут буде?
Тому вибачайте, мені пора додому.
Ага, так, до побачення.
Я не розумію, просто останнім часом відбувається просто капець.
Так, то давайте робити це все нормально.
Я з цього всього в шоці. Так, ходіть, Борисе, за мною. Так, до речі, друзі, оце от мій, так сказати, помічник, мій друг. Ми з ним недавно познайомилися. Він працює у фінансах, його звати Борис. Ось, тому ходи зараз ось сюди, поговоримо. Ні, я зараз, ну, я просто шокований з цього. Ось сідаю тут. Отак от. Друзі, я просто в шоці з цього села. Я просто не маю слів. Ну, серйозно, друзі, скажіть, оце нормально те, що люди живуть отам? Те, що нема бомбосховища? Ой, вибач, Борис.
Нічого.
Ну, скажіть, це нормально? Тут, Борисе, правда, тут вже давно скільки разів домовлялися про те, щоб побудувати паркінг на території офісу.
Ну так вже давно мав бути.
Ну, і де він? Дивись, я розумію, ти відповідаєш за ці фінанси, так?
Так.
Ну, так, будь ласка, ну займайся, ну, тим. Борис, в мене на тебе вся надія. Ну, серйозно, на тебе вся надія. Коротше, ходи зараз до мене в кабінет, я мушу дати тобі деякі документи. Друзі, от такі от, до речі, ви тут ще не бачили, не були, бо тут аж переробили, зробили, поновили все по-новому. Ось, тепер офіс не такий, як був. Друзі, ну, в мене просто немає слів. Оце от мій такий кабінет.
Так, ні, ти ходи зі мною в архів, бо я ще тут не маю тих документів. Так, ходи в архів, я тобі там дам деякі документи, друзі, і, напевно, буду завершувати відео. Так, Борисе, іди в архів, а я зараз прийду. Ну що ж, друзі, я написав заяву і, ну, сказали, що краще б розбиратися з цим у місті. Кажу, йди в архів, в архів йди. Ні, в архів. Ти знаєш, де архів?
Знаю.
Ну то йди, йди. Отак от. Я написав заяву, сказали, що краще за це звертатися до міста. Я, напевно, що візьму Бориса, заїду до Тимофія, візьму Тимофія, Наташку. Напевно, що Тимофія тільки. Я не знаю, друзі, я поїду 100% у те місто, я напишу заяву, бо це так не має бути. Гроші десь просто пропадають. Все, що б мало робитися в офісі, цього не робиться, ще робиться, мало робитися в селі, теж цього не робиться. Друзі, я не знаю, що буде далі. Ну, надіюсь, буде все набагато краще. До речі, охорону я собі там вже приставив, тому охорона в мене вже є. Отак от. Тому отакі от справи. Ну, все тоді, Андрію, папа, до зустрічі. Отак от. Я машиною не приїжджав, тому йду пішки додому. Друзі, ну а ви поставте лайк, підпишіться на мій канал. Та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Я з цього всього в шоці, вбили двох людей, скоїли замах на моє життя. Ось. Так ще й отакі от проблеми лишаються тут. Через центр їздити не можна, отут проїзду немає, тут цей, люди не мають де жити, деякі будинки розвалюються, нічого не робиться. Я не можу, я просто не можу. Коротше, друзі, отака от ситуація зараз у нас в селі відбувається. Надіюся, все буде добре. Ось.
Тому отак от. Чекайте наступні відео та побачимо, що буде далі, чи щось почують те, що я сказав, чи ні. Я не знаю, друзі. То все. До нових зустрічей. Всім па-па!